Доброго дня, дорогенькі україночки, українки і ваші діти. До наших хлопців не звертаюся, тому що вони знаходяться в Україні або на передовій у нашій многостраждальній Україні. А ми мусимо щось думати про те, щоб зберегти життя нашого покоління, наше майбутнє. В той час, коли наші козаки боронять нас, боронять Україну, захищають наше сьогодення для того, щоб наступив нарешті день перемоги. Поки що я знаходжусь в Ізраїлі. Сьогодні двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. Місто Ашдод. Місто знаходиться на березі моря, чудове місто. Я приїхала сюди, тому що трошечки полікувати нерви, подихати свіжим морським повітрям, трішечки відволіктися від тих подій, які зараз проходять в Україні. Що я вам хочу сказати? Тут добре, тут відносно тепло зараз, хоча й зима. Такий ось зимовий період. Температура повітря приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів. Водичка трошки холодна, ніхто не купається. Щодо наших е, переселенців, тимчасово переселених е, людей, в Ізраїлі вони є, але е, Ізраїль не хоче приймати їх, е, офіційно про це принаймні не заявляє. Тому поки що я в Ізраїлі у моєї подруги. Тут у мене є друзі, знайомі, я тут не раз була, я тут рік жила. От. Тут я не збираюся залишатися, це у крайньому випадку, якщо щось таке станеться, що я не зможу залишитися в якійсь іншій країні.
Я планую зараз повернутися додому, завершити свої справи, от, трішечки заробити грошей і повернутися назад в Європу. І тоді я вже буду вибирати країну, яка мене прийме. Е, скоріш за все, я буду одна. Е, у мене вже такий вік, що мої діти повиростали, у мене є онуки, двоє чудових онучок, чотирьох і шести років. Е, у мого сина, моєму сину тридцять один рік, його звати Олександр, е, він працює в Рівному. От, і вони зараз з сім'єю живуть в Рівному. Вони живуть окремо від мене. От, тому якби я така одиночка. Я не хочу сказати, що я одинока, але я одиночка. От. І зважаючи на це, я можу вирішувати самостійно, що мені робити далі. Тому про майбутню мою подорож, на яку я надіюся, ви ще почуєте у наступному моєму відео. Тому я вас попрошу зараз лайкнути моє відео, підписатися, якщо ви не підписані. І я буду розповідати е, про свої е, життєві мандри, от, про все, що я побачу, що я знаю. Щось буду розповідати для, в основному буду розповідати для наших е, людей, які хочуть тимчасово переселитися до іншої країни, втікти, так би мовити, втікти. Хоча це дуже погане-погане слово, я його не хочу вживати, від війни. От. Але берегти і зберігати наше майбутнє покоління ми повинні, ми повинні берегти своїх дітей, ростити їх в мирних умовах і не наражати на небезпеку. Тому очікуйте моїх подальших відео. Прошу підписатися і лайкнути. Дуже прошу, тому що я хочу, щоб на моєму прикладі люди знали, як потрапити до іншої країни і отримати якісь привілеї, щоб можна було вижити самому або з дітьми. Також це буде корисно і таким е, одиночкам, як я. Е, я нічого не боюся, я йду вперед. От, якщо якісь е, М, як щось стається таке непередбачене в моєму житті, це все не заплановано, це е, е, спонтанно. От, і, е, але все, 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 всі е, проблеми можна подолати. Е, тому я всім бажаю удачі, щастя, здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. Я вас обнімаю, цілую, я вас люблю, мої рідні українці.